Одесити можуть залишитись без бюветів вже до кінця року. Нагадаємо, нещодавно мер вкотре заявив, що переважна частина населення міста вже отримує чисту та безпечну для здоров'я воду. Та вже незабаром необхідність у бюветах взагалі відпаде. Журналісти телекомпанії «Круг» вирішили дізнатися, чи підтвердять слова мера незалежні фахівці і чи готові ризикнути власним здоров'ям споживачі води з-під крану. Дізнайтеся про це у сюжеті Вадима Тютюкіна.
Скільки вже Костусєву доводили, що воду з кранів в Одесі пити не можна, і саме тому городяни у спеку чи холод вирушають до бюветів. Та міський голова знову за своє. З якоюсь ослячою упертістю він продовжує казати, що вода у більшості районів міста абсолютно безпечна. А незабаром і вся Одеса буде забезпечена питною водою, що відповідає найвищим стандартам якості.
И я заявляю официально и готов отвечать за свои слова. До конца текущего года все одесситы будут иметь в водопроводе воду, которая будет отвечать всем стандартам. И эта работа обязательно будет проведена. Думаю, после этого никто в бювет набирать воду не пойдет.
Одесити, які вже давно слова Костусєва всерйоз не сприймають, і цього разу казкам про воду, що відповідає найвищим стандартам, не повірили. Аби і сам мер зрозумів, яка рідина тече з кранів, запропонували його добряче нею напувати. А дехто готовий вдатись і до більш радикальних заходів.
Я бы предложил, вы это, конечно, вырежете, значит, поставить тут Костусева и ему сделать клизму порядка 20-30 литров, но с водопроводной воды. И как он на это отреагирует? Я буду очень рад. И заплачу даже, хоть я так низко плачу, я заплачу большие бабки, чтобы это увидеть.
Про те, що бювети незабаром можна буде ліквідувати, навіть думати не варто. Це буде черговим негідним вчинком міської влади стосовно мешканців міста, вважають одесити.
Более чем его ужасным никак нельзя назвать. Вернее, менее. Потому что <laughs> очень много людей пользуются бюветами, они оправдали себя. И не надо никогда разрушать, лучше строить что-то. Ведь если уже однажды сделали, значит, какие-то умные люди поняли, что в этом есть резон.
Не знаю, то, что качество воды улучшится или нет, так как нам обещают. Это все-таки есть какая-то возможность набрать чистую воду, скажем так.
Это ужасно, это ужасно, если закроют. Мы умрем просто от этой отравленной воды. А что, мы не умрем от крана воды? Умрем, конечно, естественно. Ни в коем случае бюветы нельзя закрывать. Будем бастовать.
А воду просто з крану без попереднього очищення і термічної обробки споживають лише сміливці. Але нам таких на вулицях міста зустріти не вдалося.
Постоянно хожу в бювет для питья.
Потому что с крана вообще пить воду невозможно.
Я не пью водопроводную воду, стараюсь во всяком случае.
Валерій Матковський обіймав посаду віце-мера з питань житлово-комунального господарства і добре знає все про одеський водогін, воду та її якість. Він упевнений, серед чиновників відчайдухів, які п'ють воду без додаткового очищення, немає.
Вот надо прийти этим людям и объяснить, вот которые сейчас стоят в очередь для того, чтобы набрать воды, о том, что бюветы будут закрыты и они могут безбоязненно пользоваться той водой, которая есть в кране. Покажите мне сегодня чиновника любого уровня, который пьет воду с крана.
Справді, «Інфоксводоканал» здійснює роботу з удосконалення методів очищення води. Але є й інша проблема – старі труби. Їх споконвіку ніхто не міняв.
А 40 потерь, более 40% потерь воды на сегодняшний день в земле. Вода, которая уходит в землю. Она ж не только туда уходит, она оттуда и подсасывается через гнилые трубы. И что, кто-то поменял где-то или что?
Бювети мають вкрай важливе значення ще як альтернативне джерело водопостачання. А що таке місто, яке залишилось без води, в Україні добре знають. І ліквідувати бювети – це поставити Одесу під удар.
Это может говорить только человек, который не понимает, что он говорит и что за этим вопросом стоит. Самый последний пример – это Евпатория.
В одеських бюветах стоїть обладнання, що забезпечує найвищий ступінь очищення. Утім, воно теж потребує постійного догляду, зміни фільтрів та запчастин. І на це слід виділяти кошти. Сьогодні їх потрібно більше, ніж раніше, у зв'язку із зношенням обладнання. Але суми, що виділяються на бювети, навпаки зменшуються. Враховуючи догляд за обладнанням, витрати на електроенергію, зарплатню працівників, на утримання бюветів місто має виділяти 7 мільйонів гривень на рік. Проте минулого року було виділено 5, цього року лише 3. Вже скорочено штат співробітників, час роботи бюветів, а ще зникли дані результатів аналізу води, що раніше робилося щотижня. Це теж неприпустимо, вважає Валерій Матковський.
Это же здоровье на сегодняшний день одесситов. Поэтому я считаю, что наоборот мэр должен поставить этот вопрос очень остро и вернуть то, что действительно было. Это очень жесткий контроль за той водой, которую пьют люди.
До речі, як повідомили нам в одній з лабораторій, де робили аналізи води з бюветів, міська влада досі не розрахувалася за виконану роботу. І це за весь минулий рік. До того ж, чиновники заявили, що на розрахунок годі чекати. Вадим Тютюкін, Катерина Буличова, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».